В Ужгороді після більше 5 місяців перерви відновили авіасполучення зі столицею. Із кінця березня регулярні рейси до Закарпаття припинили через комерційну недоцільність. Менше 2 годин лету з Києва, щонайменше 1500 гривень за квиток, і вечірній Ужгород готовий прийняти гостей після авіапольоту. Щоправда, перед висадкою обов'язковий ритуал. Перший рейс завжди поливають водою із пожежної машини.
Отлично, супер.
Супер, слава богу, запустили самолет.
Да. Слава богу, да.
Начал летать. Быстрее в Киев, быстрее назад.
Цена, ну, более-менее нормальная. Ну, могла бы быть и меньше, да. Но сейчас что сделаешь? Такие цены везде.
Обласний центр Закарпаття відновив авіарейси з Києва, котрі несподівано перервали наприкінці березня. Для відновлення польотів новій компанії довелося придбати два літаки. Свою увагу зупинили на шведських «Саабах».
Ну, я до этого летал на советской технике, разница большая. Оборудование, авионика, двигателя совершенно другие. Удобно пилоту работать в составе двух человек. Советская техника позволяет эксплуатировать экипаж в составе трех-четырех человек. Эта техника ограничится двумя человеками. Много свободного времени, то, что занимает автоматика, остается у пилота для подготовки, для выполнения полета. Также в любой аварийной ситуации возможности этого самолета позволяют больше, чем советской техники.
Собівартість одного рейсу зі столиці до Ужгорода складає майже 75 тисяч гривень. А відтак, щоб витрати окупилися, на борту літака, що на загал уміщає 35 пасажирів, їх має бути щонайменше 25. Утім, у компанії-перевізнику кажуть, навіть якщо на борту буде одна людина, судно піднімуть у небо. Щоб обслуговувати внутрішні рейси, апріорі збиткові, компанія береться за міжнародні перевезення. Утім, найбільше сподівання на те, що закарпатці користуватимуться послугами авіасполучення вдома, а не літатимуть зі Львова чи Івано-Франківська. 40% мешканців прикордонної області літають із аеропортів сусідніх областей.
Я думаю, починати треба з внутрішніх рейсів. Це перше питання. А друге питання – працювати з турагентствами, які працюють на нашій території, щоб вони працювали на Закарпатську область. Перед усе.
У міжнародному аеропорті Ужгород, де з часу припинення польотів утримували мовчанку, тільки нині заговорили. Тут пишаються тим, що зберегли колектив, а це 104 людини, та матимуть змогу й надалі працювати.
Були певні проблеми, які ми подолали. Значить, ми підтвердили сертифікаційну відповідність аеропорту Ужгород до 2013 року включно. Значить, aeroport Ужгород здійснює роботу в штатному режимі, в повному обсязі, приймає повітряні судна і відправляє згідно вимог українських нормативних документів, документів ІКАО і ІАТА, які, ну, регламентують діяльність аеропортів.
Із жовтня з Ужгорода відправлятимуть літаки й на Будапешт. У планах компанії здійснювати 8 рейсів на місяць. Утім, це стане можливим тільки у випадку, якщо aeroport забезпечить і продаж електронних квитків, що передбачено світовими стандартами авіаперельотів. Бо нині бажаючі можуть придбати тільки паперовий варіант квитка. Його ціна від 1500 гривень у нижчому класі до майже 2000 у вищому. Або ж 3000 гривень, якщо купувати квитки в обидві сторони лету – Ужгород, Київ, Ужгород.